Можна сказати, що нарциси схильні до депресії?
Звичайно, да, це буде один із... Ну, вони дуже рядом, вони дуже поряд, ці два стани. Тут, бачиш, якщо навіть тип депресивності є такий, да, то якщо ще й депресивний нарцис, він може ще й захворіти на депресію. Тобто воно прямо <laughs> проситься, прости господи.
Угу. Угу. А як нарцису себе полюбити? Це можливо?
Це прям можливо, ну, знаєш, на це все життя інколи витрачати. Як правило, нарцис може змінити думку про себе, коли він всього досягнув, чого хотів, умовно. І він озирається назад і відчуває, що ця стратегія подолання у цій одинокості, цього свого ядра заспокоєння, вона була неправильна. От, і тоді, знаєш, є такі історії, коли люди так все продають, кудись уїжджають, там, не знаю, починають жити.
І починають жити.
Оце, можливо, це якраз нарцис, який прийшов в такий період життя. Це буде така типова картина. Це, ми ж знаємо, що їх небагато таких людей. Переважній більшості вони просто будуть страждати і так, знаєш, негативно мислити. Вони будуть все оцінювати, що все без сенсу, навіщо там щось робити, якщо все одно все закінчиться погано, буде якась поразка. От, тоді просто нічого не роби.
Угу.
Тобто важкі вони зазвичай люди, якщо вони не пішли шляхом, знаєш, такого переродження.
А ти б радила, якщо людина зрозуміла, що вона нарцис, почати психотерапію?
Звичайно. І, до речі, нарциси, певно, такий основний костяк клієнтів.
Угу.
Вони, ну, одні з найбільше, ну, розуміють, що так жити не можна, хтось живе щасливо, вони хочуть змінити.
Вони хочуть це змінити.
І ти знаєш, хороші результати є. Знову ж таки, коли людина розуміє, що це не просто світ такий, а я на нього дивлюсь через свій нарцисичний фільтр. Тоді потрібно буде чітко відрізняти, що є об'єктивно, а що є моє, ну, таке негативне когнитивне судження. Коли вони досягають відчуття цієї різниці, вони можуть вже самі це розрізнити, тоді їм завжди легше. Вони навіть можуть, знаєш, з цього жартувати. У них завжди таке буде дуже тонке, глибоке почуття гумору, знаєш, не для всіх, може, й зрозуміло.
Угу.
Ну, зазвичай дуже добре жартують.
Тому тобі з ними цікаво.
Да, можливо, да. Ну, вони такі інтелектуальні зазвичай.